Ласкаво просимо, це «Демократія не вирішена». Сьогодні ми зануримося в коротку історію демократії. Що таке демократія і як вона виникла? Демократія – це не винахід одного народу чи однієї епохи. Вона не з'явилася миттєво. Її розвиток – це результат століть пошуків, помилок, реформ, революцій і боротьби. Деякі ідеї не прижилися, а інші стали основою того, як ми сьогодні уявляємо владу. Але головне, чому нас навчила ця історія, влада може й повинна походити від народу. Ще до зяви самого слова «демократія» люди збиралися в громади, щоб разом вирішувати важливі питання. Вони обговорювали війну, мир і земельні конфлікти, врожай, правосуддя та порядок. Одним із найвідоміших прикладів раннього самоврядування є Альтинг в Ісландії, заснований близько 930 року нашої ери. В Африці та Азії століттями існували сільські ради, форми місцевої влади, що базувалися на колективних рішеннях. Але найвідомішим прикладом ранньої демократії стали Афіни. Приблизно в 508 році до нашої ери там політичні права отримали вільні чоловіки, громадяни. Вони збиралися на народні зібрання, вели дебати, голосували і ухвалювали рішення. Жінки, раби та чужоземці були виключені з процесу, але ідея самоврядування вже була закладена. Реформи Cleisthenes розподілили громадян за новими округами та створили Раду 500, членів якої обирали жеребкуванням. Згодом Ефіальт обмежив владу аристократії, і за Перикла громадяни почали отримувати плату за участь у суді та державному управлінні. Щоб покарати політиків, які зловживали довірою, застосовували остракізм – публічне вигнання шляхом голосування. Поки Афіни розвивали пряму демократію, Рим обрав змішану форму правління. Влада розподілялася між виборними посадовцями, сенатом і зборами громадян. Історик Полібій описував це як змішану конституцію. У 509 році до нашої ери була проголошена Римська республіка, а у 450-х роках до нашої ери з'явилося 12 таблиць, перші писані закони стародавнього Риму. Вони і стали основою римського публічного права і залишалися чинними до другого століття нашої ери. Пізніше республіку змінила імперія, починаючи з правління Августа в 27 році до нашої ери. Однак правова культура не зникла. У VI столітті імператор Юстиніан ініціював створення Corpus Juris Civilis – зведення римського права, яке стало основою для багатьох сучасно цивільно-правових систем.
Після падіння античних імперій Європою поширилося монархічне правління, але думка про необхідність обмежувати владу не зникла. У 1215 році англійська короля Джона змусили підписати Велику хартію вільностей. Вона закріпила принцип верховенства права навіть над монархом і ввела поняття справедливого суду. У Венеції в 1297 році створили Велику Раду, орган, що обмежував одноосібну владу. У Швейцарії існували відкриті народні зібрання, де громадяни ухвалювали рішення безпосередньо. А в 1295 році в Англії сформували парламент, у якому були представлені не лише дворяни, а й міста. Ці події підкреслювали головну ідею – влада має базуватися на згоді народу. З винайденням друкарства політичні ідеї почали поширюватися ще швидше. Філософи відкрито ставили питання, хто має право керувати, звідки беруться права людини, як змінити владу, якщо вона несправедлива. Гоббс писав про необхідність порядку, Лок стверджував, що влада має захищати природні права. Монтеск'є виступав за розподіл влад, Руссо наголошував на народному суверенітеті. Волстонкрафт закликала визнати права жінок. Ці ідеї надихнули цілу хвилю революцій. У 1688 році славна революція в Англії обмежила владу короля, а у 1776 році Сполучені Штати Америки проголосили незалежність. У 1789 році Франція ухвалила Декларацію прав людини і громадянина. Попри проголошені принципи, багато людей залишалися поза політичною системою – жінки, бідняки, раби й колонізовані народи. Але сама ідея народовладдя укріпилась і поширилась. У 19 столітті стрімко почали зростати міста, з'явилися масові газети, збільшувалася грамотність. Робітники об'єднувалися в профспілки і вимагали політичного представництва. У Британії чартисти боролися за виборчу реформу. У 1848 році революції прокотилися Європою з вимогами конституцій і парламентів, поступово скасували майнові цензи. Виборчі округи стали більш справедливими. У 1893 році Нова Зеландія першою надала жінкам повне виборче право. У 1906 році її приклад наслідувала Фінляндія. Демократія стала всеохопною. ХХ століття принесло як прогрес, так і потрясіння. Дві світові війни, тоталітарні режими, економічні кризи підірвали віру в демократію. <clears throat> Але багато країн відновилися.
Після Другої світової війни з'явилися нові конституції з сильнішими гарантіями прав людини та незалежними судами. У 1948 році ООН ухвалила Загальну декларацію прав людини. Основний закон Німеччини і Конституція Індії закріпили демократичні принципи. Багато колишніх колоній отримали незалежність і почали формувати власне державне управління. Від середини 1970-х до 1990-х демократія поширювалась дуже швидко. Португалія і Іспанія відмовились від диктатур, Аргентина повернула собі вибори, Південна Корея і Тайвань провели глибокі реформи, Східна Європа звільнилася від авторитаризму. У багатьох країнах Африки також відбувалися демократичні зміни і процеси. Кожна країна мала свій шлях від амністій до нових виборчих систем. Але мета була спільною – влада повинна виходити від народу. Сьогодні демократії існують у різних формах. У деяких державах реальна свобода, чесні вибори, незалежні засоби масової інформації. В інших – лише імітації участі, обмеження опозиції та цензура. Організації, як от Freedom House, V-Dem, Economist Intelligence Unit аналізують стан демократії в усьому світі. Їхній головний висновок – демократія потребує догляду, оскільки її дуже легко втратити. Вибори – лише частина механізму. Демократія вимагає також закону, судів, вільних медіа та прозорої адміністрації. Конституція обмежує владу, суди вирішують конфлікти, журналісти викривають зловживання, а чиновники повинні чесно виконувати свої обов'язки. У деяких країнах діють референдуми та громадські асамблеї, але всюди демократія спирається на чіткі, справедливі та виконувані правила. У кожної держави своя правова система. Громадянське право базується на кодексах, загальне право спирається на судові прецеденти. У багатьох країнах існують змішані моделі з елементами релігійного чи звичаєвого права. Ці системи впливають на те, як швидко відбуваються зміни в суспільстві, як захищаються права і як громадяни можуть взаємодіяти з державою. Що ж надалі? У наступному випуску ми глибше дослідимо правові системи в демократичних країнах, громадське право, загальне право та їхні комбінації. А після цього ми зануримося у швейцарську модель і подивимося, як у цій країні працює демократія, економіка та система безпеки. Якщо ви хочете дізнатися більше про історію демократії, перейдіть за посиланням під цим відео, щоб залишатися освіченими. Це «Демократія не вирішена», і ми дякуємо, що ви залишаєтеся з нами.